Вітаю, друзі! А чи знаєте ви, що таке творчий екстаз? Так, творчий екстаз, друзі, ви не ослухалися. Особисто в моєму лексиконі є таке поняття, як творчий екстаз. І сьогодні я хочу поділитися з вами одним таким моментом. Щоб його відчувати в токарній справі, в токарному мистецтві, в токарному ремеслі, звісно, перш за все треба мати сам токарний верстат. Який же буде токарний верстат, то е, власна справа, власний вибір конкретної людини. Чи то буде фабричний брендовий верстат, зараз дуже широка лінійка від самих маленьких простеньких верстатів до великих потужних сучасних верстатів з купою функціоналу. Або багато хто з майстрів роблять верстати своїми руками. І, до речі, є хибна думка, що деякі майстри роблять верстати через брак коштів. З власного досвіду я вже неодноразово казав, свій верстат я зробив під конкретні цілі, тобто під а, точіння посуду, друзі. Але, друзі, яким би не був ваш верстат, без такої речі, як матеріал, ваш верстат, яким би він не був, він буде лише купою заліза. Тому, друзі, кожен токар, особливо якщо токарна справа для нього не хобі, а ремесло, має дбати про матеріал, має бути в пошуках. І це можна порівняти з пошуками скарбів або полюванням, коли ти кожного разу сподіваєшся отримати в результаті своїх пошуків якийсь справжній скарб, справжній трофей. Тож, друзі, так трапилося і зі мною, і я хочу вам дещо показати. У мене, друзі, є матеріал, який я придбав трошки більше місяця тому, про що знімав відео, і також знімав відео про методи зберігання матеріалу в колодах. Це дуб. Тут їх більше двадцяти колод. А ось, друзі, позавчора я став власником ще такого скарбу. А, і хочу поділитися з вами своєю радістю, бо це просто шалена, друзі, радість. Це справжній екстаз, як я казав. Цей матеріал, друзі, я отримав позавчора ввечері. І все, все, що я встиг ввечері зробити, це затягнути його у двір і накрити плівкою. А вчора, друзі, як бачите, в Києві цілий день йшов дощ, тому не було часу ним займатися. А от зараз його розкрию, продемонструю вам і сам, врешті-решт, гарно роздивлюся.
Друзі, як вам така краса? Напевно, хтось здогадався, що це, друзі, акація. Такі монстри. А діаметр від сорока до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Отже, друзі, ось так, врешті-решт, тепер все виглядає. Все накрито. І буде чекати своєї черги ця акація, а чекати їй доведеться недовго, тому що за неї я візьмуся в першу чергу. Дуб трошки почекає. І окрім, друзі, ось цих велетнів, ще дістався мені верхівка тієї акації. Тут діаметр приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ще ось таких дев'ять чудових пеньочків. До речі, всі вони порізані по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів, друзі, лише через те, що люди фізично не змогли би таких монстрів завантажити руками в мікроавтобус. Через те мінімально я попросив, щоб порізали по п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів. Акація відноситься до твердої породи, друзі, і вироби з неї надзвичайно гарні, надзвичайно красиві. Особливо це, що стосується посуду.
От. Коли мені його привезли, друзі, я просто не повірив своїм очам. А, а саме головне, друзі, це розмір, це діаметр. Ви тільки уявіть, який посуд, якого розміру посуд, миски, тарілки будуть з цього матеріалу. Просто вогонь. Отже, друзі, матеріалом забезпечив себе на тривалий час, вважаю. І взагалі хочу вам сказати, що вкладення грошей в деревину – це дуже добра інвестиція. В такому вигляді, у стовбурах, в дошку та, друзі, навіть в дрова. Це дуже вигідна інвестиція, тому що деревина в будь-якому вигляді а з кожним роком дорожчає. Так що, а на цьому, друзі, буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. На завершення, друзі, вкотре закликаю вас підтримати україномовний контент, підтримати український YouTube. Дякую за увагу. Бережіть себе.